Ми круті чуваки, ми це можемо вже робити. Тому ми можемо економити кошти і знаємо, як це зробити. Звертайтеся до нас, ми вам допоможемо, навіть безкоштовно. І так, друзі, вітаємо ELMOB. І до нас чергово приїхали 4 машиночки. Давайте подивимося, це Tesla Model S, вона зовсім опустилася. Пневма пошкоджена, заднє ліве колесо відірвано взагалі, то так ми його підставили, щоб воно було. Давайте поглянемо по пошкодженням. Тут тільки по лівій стороні ми дві двері замінимо, ну, відповідно, крило заднє повністю замінимо. Замінимо підрамник, ми вже дефектували всі рычаги, диск залишимо, його відреставруємо, ну і відповідно вже по шині потім подивимося. Бампер задній під заміну, все в біленький колір пофарбуємо. У нас є досвід фарбування в білий колір, тому якщо вам треба ідеально в стик пофарбувати, до нас ми це все зробимо. От така в нас Model S, 20-й рік, не пам'ятаю, який місяць. Ну, вже тоді в процесі ремонту вам розповімо. Ну, подивимося, це вже автомобіль інтер'єр, ну і стан його всередині. Наступний автомобіль Tesla Model X, 22 рік. Це просто Model X, Long Range, це не Plaid. Задній удар, такий насправді серйозний удар. Ми думали, що не потрібно буде стапи, але є зміщення по лонжеронам, тому повеземо її в Обухів, там зробимо з неї лялечку. Замінимо кришки бампер, панель задню, ну і подивимося вже там по лонжерону, ну який стан. Автомобіль запустили, зняли краш пневми, залишилось краш пневми, зняли краш бодіка, запустили. І, до речі, ми знаємо, що потрібно робити, щоб боді-контролер не перегорав автомобілі, бо тому що це є проблемою. При запусках автомобіля і роботи автомобіля горять правий боді-контролер. Тому ми знаємо, як це робити. Звертайтеся до нас, ми вам допоможемо, навіть безкоштовно.
Performance Tesla Model 3. Диски, от тут був пошкоджений диск, і в нас залишився з попереднього перформанса диск, і ми його встановили. Пофарбуємо в чорний мат, і буде дуже крута тачка. Ми його віддефектували, визначились уже по ремонту, визначились по запчастинах. У нас під заміну бампер, крило, все інше ціле. Ходові ми вже відновили, замінили рычажки. Безпека не спрацювала. Тому ось такий автомобіль зараз в роботі. Завтра він приїхав 3 дні назад, завтра він вже йде в роботу. Ну, я думаю, за 2 неділі ми повністю його підготуємо. Недільки фарбування, 3 неділі. Це не в принципах ELMOB, але ми круті чуваки, ми це можемо вже робити. Тому що в нас на сьогоднішній день біля 10 автомобілів в роботі, і ми справляємося. Це наступний наш автомобіль, четвертий, який приїхав. Він приїхав теж 3 дні назад. Колесо було відірване, передній лівий удар, частково заднє крило пошкоджено. Автомобільчик уже відновлений по ходовій. Тут також ми замінюємо крило, замінюємо бампер, внутрішній там усилювач верхнього бампер, нижній, передню панель, заднє крило ми теж замінимо. Ми не будемо його рихтувати, нема в цьому потреби. Двері відновимо, ну і відповідно задній бампер відновимо. Ні, замінимо. До речі, є дуже класна можливість от таких пошкодженнях з декількох бамперів зробити один. Ми покажемо на відео, як це робиться, а насправді місце спаювання двох бамперів, воно займає там 15 сантиметрів, тобто це не є проблемою. Але при цьому ми залишаємо там бампер і ми можемо використовувати оригінальні бампера і не виставляти рахунок клієнту за бампер, а тільки за його спаювання. Це втричі, в п'ятеро дешевше, чим просто замінити бампер. Тому ми можемо економити кошти і знаємо, як це зробити. За 3 неділі буде готовність і знову білий колір. І ми знаємо, як з ним працювати, тому ми все пофарбуємо і покажемо відео, як ми встиг пофарбували білий колір. Насправді це дуже тяжко.
Доброго дня, друзі. Зараз у нас в роботі ось така машинка, це Tesla Model 3, це Highland 24-го року. Щоб ви розуміли, авто приїхало з пошкодженнями кришки багажнику, з невеликими пошкодженнями переднього бамперу. 3 дні і авто вже готове до фарбування. Тобто в нас вже виставлений бампер в зазори, в нас вже виставлена кришка багажнику в зазори, в нас вже передня частина вся зроблена, авто завтра вже їде на фарбування. Тобто 3 дні і ваш Highland буде готовий.
Зараз у нас в роботі Tesla Model Y. Наразі по передній частині був відфарбований передній бампер, виставлений зазори зроблений. По задній частині давайте пройдемо, вже так само зробили. Щоб ви зрозуміли, ця кришка фарбована в стик. Тобто кришка фарбована в стик, ось так виглядає білий колір. Я гадаю, дуже-дуже-дуже файно. Зараз майстер займається цією машинкою, робимо детейлінг, робимо полірування і віддаємо клієнту. Дякую.
Момент спуску автомобіля вже після роботи. Всі деталі зачищені, варені. Залишається виставлення зазору. І так, вже встановили повністю гігакастинг. Ось місця. Це місця для того, щоб з'єднувати задню частину, все по заводському. Права частина повністю тут все ціленьке. Це конструкція, яка все втримує. Ліва частинка. Все, хлопці зараз працюють над зазорчиками, потім варюють.
Навіть в таку погану погоду до нас приїжджають клієнти, щоб ремонтуватись. І на такому прикладі, як Tesla Model X Plaid, людина приїхала до нас, тому що після таких сильних дощів вода затікала прямо в двері. Вона затікала, протікала в салон. Ми зараз розібрали двері, замінюємо всі ущільнювачі, перебираємо дверцята, щоб це владнати. Навіть такі круті авто, але все одно мають до нас приїжджати і обслуговуватися. Машинка Tesla Model S, 17 рік, це Tegra, це Дорес. Типова їх проблема – це лючок порта зарядки. Тобто багато клієнтів до мене звертається, каже, що або відкриває порт зарядки і не показує на моніторі, що він відкритий, або навпаки закриває порт зарядки і не показує, що він закритий. Дуже примітивно, але треба це робити. Купуємо новий лючок, новий оригінальний лючок, встановили, клієнт дуже задоволений. Така от тесочка у нас в ремонті. Ще один Model X, 22 рік, клієнт звернувся до нас, що в нього періодично спускає пневмо. Ремонтували йому пневму, він ремонтував її на іншому сервісі, по пневмі питань немає, є питання по компресору. Так, якщо авто билось передню частину, є іноді питання по компресору. Треба або його обслуговувати, або ремонтувати, або замінювати повністю. Так само і Tesla Model S не виняток, що на пневмі, те саме.
Не завжди проблема саме в пневмі. Можливо, це магістраль або компресор. Тож звертайтеся до нас, будемо ремонтувати. Дякую.
This is the future. Evolution. This is the future.